Казка про фею веснянку та пробудження лісу. Жила була маленька фея Веснянка. Вона мешкала в чарівному лісі, який взимку спав під пухнастою ковдрою зі снігу. Веснянка мала ніжні крильця, мов пелюстки первоцвіту, а її волосся. Нагадувало золотисті промені сонця. Одного дня до веснянки прилетіла синичка і затрепотіла крильцями. Веснянку, прокидайся, час будити ліс. Фея швидко одягнула свою зелену сукню, оздоблену краплинками роси і вирушила до Великого дуба. Що стояв посеред лісу. Саме тут була чарівна срібна скринька, у якій спала весна. Веснянка легко постукала. Весну пора прокидатися. Скринька відчинилася, і з неї вирвався легкий теплий вітерець. Він закружляв довкола, розтоплюючи лід на гілках. Дрібні струмочки побігли лісом, весело дзюркочучи. Першими виглянули з під снігу тендітні проліски. Ой, як добре знову бачити сонце, зраділи вони. Веснянка побігла до річки. Вона доторкнулася до криги своїм чарівним жезлом і та розтанула, поступаючись дорогу чистій воді. У небі весело заспівали жайворонки, а ведмідь у своїй барлозі солодко потягнувся і почав прокидатися. Весна прийшла. Раділи звірята, вистрибуючи з нірок. Проте веснянка помітила, що в одному куточку лісу залишилося холодно. Вона знайшла там стару ялинку, яка журилася. Всі радіють весні, а, а я, я сумую. Взимку я, я була пишною та гарною. гарною. А тепер. Мої волочки тьмяні, мені холодно. Фея обійняла ялинку та прошепотіла. Не сумуй. Ти зелена і взимку, і влітку, а на весні для тебе буде особливий подарунок. Веснянка легенько махнула жезлом. І на гілочках ялинки з'явилися маленькі смарагдові шишечки. Вони виблискували на сонці, наче дорогоцінні камінці. Ялинка усміхнулася, і ліс став ще гарнішим. Весна остаточно вступила в свої права, наповнивши світ теплом і життям. А веснянка радісно кружляла серед квітів, радіючи, що допомогла природі прокинутися. І з того часу, щоразу, коли настає рання весна, фея веснянка знову прилітає в ліс, щоб пробудити його від зимового сну. Якщо сподобалась наша казка, став подобайку і підписуйся на канал.